Опача! Хто шукав собі трьохлітровий дизель в ідеальнішому стані ML? Прошу вас. Дивіться, ціни, як ви хочете на таку тачку, 15, 16 не буде. Вся машина в бронеплівці. Жодного підкрасу по кузову. На самій максимальній комплектації. Максимальна фара, гарнесеньке колесо. В тачці немає тільки пневмо. Безключовий доступ на всіх дверях. Камери 360. Подивіться, який має вигляд в натурі апаратура. 260 пробігу, гарнесенький салон. Дивіться, нічого не кручено, нічого не різано, нічого не фарбовано. Тачка просто, просто огонь. Огонь, вогник, вогник. А сьогодні ще й жарко-жарко, тому кому така тачка треба. 20 500, трішечки, може, уступимо щось, багато не буде. Пишіть.